Привіт, друже! Тема нашого заняття «Часом гра не доводить до добра». На протязі року ти вже засвоїв основні правила переходу на дорозі, як поводитись, коли ти сам вдома. То сьогодні я хочу нагадати тобі правила поведінки на вулиці. Адже з приходом весни світить яскраве сонечко, блакитне небо, розквітлі перші квіти, прокинулися комахи, веселий спів перших птахів. І з настанням тепла діти більшу частину проводять на свіжому повітрі, з друзями граються на ігрових майданчиках. Скільки цікавих справ тебе чекає на ігровому майданчику? Тож сьогодні ми з тобою поговоримо про безпеку твого життя під час прогулянки. На вулиці завжди весело гратись, але не слід забувати про небезпеку на ігровому майданчику. Що ж небезпечного є на вулиці? Граючись на вулиці завжди весело, але слід пам'ятати, щоб часом гра не доводить до добра, то слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалці, завжди міцно тримайся руками, щоб не впасти, не підходь близько до гойдалки, щоб тебе не вдарили. Завжди дивись під ноги, щоб не впасти. Катаючись на самокаті чи на велосипеді, завжди дивись прямо, щоб нікому не зашкодити. Граючись в пісочниці, не сип пісок в очі, на голову. З гірки з'їжджай, сидячи, не лягай на неї, не грайся з м'ячем близько біля вікон. Дуже небезпечно гратись на дорозі або близько біля неї. Не грайся на будівельних майданчиках або небудовані споруди. Можна провалитись або щось впаде на голову. Не кидайся камінням. Часто на ігрових майданчиках знаходяться тварини. Вони дуже милі, але пам'ятай, тварину можна погладити лише з дозволу хазяїна. Не дразни тварину. Не можна підходити, коли вона їсть чи спить. Особливо небезпечні безпритульні тварини. Вони можуть бути хворими. Як весело бігати по молодій зеленій травичці, кущів. Але пам'ятай, серед них є отруйні, і їх не можна чіпати. Амброзія, борець, борщовик, березка польова, віха, блекота чорна, вовчі ягоди, дурман, беладона.
Не пробуй на смак листя, ягоди, коріння невідомих рослин. Можна отруїтися, болітиме живіт. Навкруги так гарно розквітли перші квіти, і всі ми насолоджуємося приємним ароматом. Але квіти люблять не лише ми, а й комахи. Вони є різні, корисні та небезпечні. Тож тримайся подалі від цих комах. Кліщ, бджола, оса, овод, гедзь, мошки, шершень. Вони можуть тебе вкусити або вжалити. Деякі з них мають отруту. Іноді дорослі на ігровому майданчику залишають такі речі: ножі, шприци, бутилки. Вони дуже небезпечні, ними можна поранитися. Ніколи не грайся з ними. Якщо бачиш гарний подарунок чи іграшку без нагляду, не бери, це може бути небезпечно. Є ще декілька важливих правил. Завжди кажи батькам, куди хочеш піти один. Не тікай, не спілкуйся з незнайомцями, не бери від них іграшки чи солодощі, не сідай у машину до незнайомих людей. І коли ти граєшся на вулиці, будь обережним та уважним. І від гри з друзями ти получиш задоволення, і тоді завжди будеш веселим та щасливим. А мені вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей.